Вітаю, вітаю, народ. У нас ЧП. Зазвичай тут, хто впізнає це джерело, джерело при самій трасі Київ-Чоп. Всі народ, люди набирають ту воду. Набирають воду, щоб пити, а ми набираємо воду. Знаєте для чого? Щоб машину гасити, не дай Бог. Коротше, ЧП в нас сталося. Загорілася машина в дорозі наша машинка. Оце коли ми знімали відейку. Воєнні поїхали, не покажу. Коли ми знімали відейку, що обганяли якраз під Почаєвом байкерів, я щось побачив, що в нас забагато диму ззаді за машиною. І ми собі сюди-туди стаємо з Денисом. Хі-хі-ха-ха. А ми горимо. Коротше, ситуація така, що походу в нас та турбіна відреставрована знов кидає масло. І якщо я колись закидав відео, як горіло масло в глушителі, то цього разу воно горить в цьому, в резонаторі. Горить в резонаторі, значить, із-за того шурує вода. Набирайте, шурує, коротше, нагрівається нам вихлопна, загорілася обмазка в машині. Коротше, біда. Якщо вам видно, пошпарив руки. Зупинилися машини, дали нам огнетушителя, правда, ми вже погасили водою, ну, але ж. А тепер в рейсі набираємо. Добре, що оприскувача не виложив з машини. Зараз наберемо воду. І не дай Бог будемо пшикати. Добре, народ, бувайте здорові, нам щасливої дороги. Ну, так там є.